Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про те, як заварювати каву вдома смачно, смачніше, ніж в кав'ярні, і при цьому за мінімальні гроші. Тобто, які девайси треба для того, щоб заварити смачно і за дуже мало грошей. Але це один момент. Інший момент, що я як домашній бариста хочу не тільки напитися кавою, там, кофеїном насититися, але при цьому отримати естетичне задоволення, задоволення від процесу. Це такий медитаційний момент для мене, дуже важливий. Я думаю, не тільки для мене, для багатьох з вас, хто вдома варить собі каву, для них важливо сам процес, а не тільки продукт, який ми отримуємо в результаті. Отакий варіант, що залити в чашку зі звичайного чайнику, і да, це буде смачно, але це не підходить, це не наш варіант. Того сьогодні будемо розглядати, типу, у нас буде кавомолка, прям нормальна, хороша кавомолка, у нас буде якась воронка, да, може бути клевер, поговоримо про це. І от, щоб ми прямо отримували задоволення, заливаючи чайника від процесу. Першим ділом, щоб у нас отримати смачну каву, що нам для цього треба? Перше, смачна кава. Як би то дивно не звучало, але якщо у вас кава така собі, у вас, які б у вас навіть круті девайси не були, смачно не вийде. Тож першим ділом купляємо якісну смачну каву, яка вам подобається, і далі поїхали. Якщо говоримо про такий ботом, самий дешевий варіант, дешевше нема куди, це, на мій погляд, це клевер. Бо, ну, купити клевер вам, от в такому варіанті, просто чому він саме дешевий, вам не треба чайник ніякий, вам просто з кастрюлі налили кипяточку і все, і почекали, настоялися. Але є момент з клевером, чому для мене це не варіант, того що оцей процес, коли ви готуєте кавусю, там щось наливаєте, насипаєте все це, розрівнюєте, там щось нюхаєте в процесі. Цього з клевером нема. Да, ви можете понюхати, але ви залили, відставили, почекали, злили. Все. Це весь ваш процес, весь ваш. Не виходить. Коротше, клевер для мене не підходить, але як варіант це дуже класно. Це дешево, це сердито, і вам багато чого для нього не треба. Тільки кавомолка, ваги і клевер. Мелена кава, навіть якщо вона день постоїть, вона вже настільки втрачає. Особливо, якщо це клевер або якась воронка, навіть в чашці. Ну от я скільки раз не пив, ну взагалі не те, взагалі не те. От мені прям не те. От про мелену каву сьогодні я не сильно хочу говорити, бо навіть якщо вона постоїть день, навіть півдня, от ну не те вже смаку, прям от не те, не те, не те. Це вже точно не смачніше, ніж кав'ярні. Чому я говорю смачніше, ніж кав'ярні? Бо да, в кав'ярнях вам смачно заварять каву, це правда. Але не ту, яка вам подобається, і не так, як вам подобається. А вдома можете, ви цар Бог і володар всього, ви можете зробити так, як вам подобається самим. І в цьому прикол. Коротше, поїхали. Першим ділом вам необхідні ваги. Ваги. Ваги.
І я, як не сильно багата людина, я дуже сильно обираю все, що в мене є. Тобто я дуже сильно обрав кавомолку, я шукав, я розбирався, у мене це друга, до речі. І прийшов до оцієї, поговоримо. З вагами так само. Я багато обирав, багато дивився і прийшов до оцих вагів, вони менше тисячі коштують, якщо я не помиляюсь, гривень 800-900, на KMBK замовляв. То було давно, може вже і трошки дорожче. Але вони прекрасні, вони швидко включаються, вони класно на все реагують. Тут 4 кнопки, не те, що, знаєте, у вас дві кнопки, і одна кнопка відповідає і за те, і за включення, і за інше. Тут не заплутайтесь: on-off, start-stop, тара і unit, там типу аунси і грами. Ну, не користуюсь юнітом, звичайно. Вони офігенні, дійсно. І що саме прикольне, ну, для когось це мінус, для мене це плюс особисто, вони на батарейках. Це означає, що їх заряджати не треба. І три батарейки, да, три, показую дві. І рок-н-рол. Не суть. Суть в тому, що вони вже більше року у мене, і я батарейки ще не міняв. Для мене це круто. Я не заряджаю їх, у мене тут більше року батарейки тримаються, і я не сказав би, що вони вмирають. Я думаю, ще вони скільки-тось протримаються. Коротше, класні ваги, дуже раджу. Назви у них. Ну от, окей, модель номер. Ні. Коротше, нема у них назви. Я не знаю, як їх знайти. Coffee Scale, EK, якщо не, тут видно, можна збільшити. Коротше, нема у них назви. Не знаю, як вони називаються. Але от отак от, просто запам'ятайте. Якщо десь вони багато де є, на KMDK, якщо подивитесь в вагах, навіть сортуєте від дешевих, то їх побачите. Далі, кавомолка. Так само, обирав довго, прийшов до Chestnut C3S. Офігенна кавомолка. За 3000. Краще нема нічого. Є у неї такий конкурент, це Q2R. Q2R класна. Вона з пластику, вона набагато легша, змелює так само класно, в плані, що якість помелу, там нічого не перебільшує, немає великих часточок, немає пилу. Ну, як воно то є і те, і те, просто що його мало і не суттєво. Якість помелу суперська, прям офігенна, змелює доволі швидко, при цьому вона зроблена дуже класно, от якісно, прямо чотенько все заходить. Такий мінімальний люфт, ну, це дуже круто. На командант люфт посерйозніше буде. І саме кайфове, від чого я особисто отримую задоволення, це оце. Так от чотенько робиться і отак от закручується. Я кайфую від цього. Кавомолка супер, Q2R теж класна, вона у мене була, просто я її мамі відправив і собі купив оцю. Далі, по <clears throat> третє, що нам треба, це якась вороночка. Чому ви бачите от цю золоту штуку, непонятно? Я її обрав, тому що це вже, по суті, і воронка, і фільтр одночасно. І теж я з нею вже рік собі готую каву, і можу сказати, що вона дуже класна. По-перше, да, засипав каву, там залив, потім це треба викинути і помити її, звичайно, бо Без фільтру. Але вона дає класні результати. Кава дійсно смачна, вона тільна через те, що нема фільтра. Вона сама по собі фільтр. Вона трошки пропускає якусь там мікропилючку, масла, і кава дуже тільна, дуже класна. Мені навіть трошки смачніша, ніж зі звичайної V60. І коштує вона, до речі, гривень 700-800 в цьому діапазоні. <laughs> Якщо ми говоримо про самі дешеві варіанти, можете взяти V60, це кераміка, але забудьте, пластикова V60 до 300 гривень, там майже 300, це пластикова. Кераміку не беріть, дорога і пластик смачніше, чесно. Його не треба прогрівати, він температуру не зжирає, пластик краще, беріть пластик. Тобто 300 у нас воронка, плюс там фільтри 300-600, да, так буде дешевше, але вам треба буде купити фільтри. Обирайте вже тут самі. Це теж хороший варіант. По суті, це теж має кут 60 градусів, це приблизно те саме, але вона через те, що тут, по суті, фільтр, тут нема дірки, як тут. Вона пропускає каву з боків, ну, каву, воду навіть, ще не заварену каву таку. І такі вона трошки байпасить, але не заважає, кава виходить офігенно смачна. Дуже раджу. Double Mesh називається воронка. І біль моя особиста – це чайник. Без чайнику в воронках заварювати це не кайфово. Ми тут зібралися медитувати, ми тут зібралися кайфувати від процесу заварювання, не тільки від результату, а від самого процесу. І чайник – це, на жаль, необхідність. Необхідність. І тут є декілька варіантів, насправді. <laughs> Якщо ви, ну, ми говоримо про самі дешеві, да? Я не буду говорити, що да, беріть оцей от, як він там називається, забув вже, боже. Щас <laughs> я забув, як він називається. Я не пам'ятаю. Ладно, я не буду казати, що беріть оцей дорогий за 10 тисяч. Ні, він хороший, але не мій улюблений, до речі. Якщо брати з чайників, які б я собі взяв, якби у мене там було 10 тисяч, я б взяв Брювіста, ні, не Брювіста, Бонавіта, бо у неї носик оцей що. Він має можливість багато води швидко налити. Тут ви обмежені, він лє повільно. Це максимум. Це мені не подобається, але чайник хороший, дійсно. Але Бонавіта краще. Ладно, ми не про це. Два варіанти є. Перший варіант – це на українському ринку найдешевший чайник – це Таймор, і він коштує тисячі 4. Я їм не користувався, але я впевнений, що цей чайник непоганий. Тут нема сумніву, він непоганий. Але <laughs> я як така хитра людина, я шукав вже ж варіанти подешевше, звичайно, мені хочеться дешевше. Я знайшов на Аліекспресі, є чайники по 2000. Я їми не користувався, я їх в руках не тримав, не можу гарантувати, що вони хороші, але такий варіант є, і я думаю, що я його собі візьму, і я коли візьму по тещу, вам щось таке закину Три слова, що як він там, той чайник. Думаю, він непоганий буде. Коротше, чайник треба. Ще, да. Я не говорю про те, що беріть просто чайник без регульовки температури, вона треба, вона прям дійсно треба. Ви можете, да, налити води, нагріти на пічці, там щось приблизно водою підрозбавити, там до 90-95 градусів, але це все не точно, а ми тут хочемо кайфувати, і нам треба повторюваність, щоб ми сьогодні заварили каву, нам смачно, завтра заварили каву, нам так само смачно і так само приємно її пити. Того я говорю про чайники з регулюванням температури і з таким от гусячим носиком. Він теж необхідний, звичайно. Про чайники все. Да, чайники — це біль, чайники — це от самий дорогий компонент. Ну ладно, кавомолка — це ж 3000. Але тут не можна зекономити аж ніяк, взагалі ніяк не можна. Дешевше брати не раджу 100%. Це мінімум вкладення, який вам треба зробити. Це от якийсь Таймор або Air Q2R, це 100%. Чайник можна зекономити, можна купити за 1000 гривень Hario, просто який на плиті нагрівається, можна. Це буде теж норм варіант. Давайте заварю каву, чи що? <laughs> Що? Термометр. Хорош. Є така штука, називається термометр. І можна дійсно взяти Hario чайник за 1000 гривень, всунути цей термометр і щось приблизно собі свої 90, скільки там вам треба градусів зробити, і буде ок. Єдине, що це не сильно зручно, але теж варіант хороший, можна так робити, можна. Блекаути. Да, до речі, блекаути ж, йо-моє. Чайники такі електричні, то вже не сильно круто. Певно, що ті, що можна на газовій горілці нагріти. Що сказав? Ті, що на газовому пальнику можна нагріти, ті чайники треба зараз брати. Не подумав про майбутнє. Ладно, давайте заваримо каву. Ця воронка була в огляді, якщо ви пошукаєте на каналі, ви її знайдете. Так, Таймор. Який тут помел, чесно, я не знаю. Давайте порахуємо чи що. Я ніколи не дивився, який помел на цій кавомолці, я просто дивлюся на саму фракцію. Якщо мені подобається, як фракція виглядає, я так, я нормально. Так що я прям не знаю. Оце 0 чи 2? Оце канає, да? А це? Теж канає. Це ні. Коротше, 12 кліків. Раз, два, три, 12 кліків. Я не знав. <laughs> Я так чисто. Мені пофігу. Я реально, я чуть-чуть змолов, подивився. Не подобається, не подобається. Так, я собі приготував каву. Тут я собі наблендував, тут не звертайте увагу. Пам-пам-пам.
Та мені не треба. О, перший раз в житті прилипло, прикинь. Ніколи не прилипало. Походу, якась вологість. Так, вдома я заварюю приблизно що-то типу Hybrid Flow. Кажу, що-то типу, бо. Ну, отак от. Зараз побачите чому. О, як парує. Зима близько. А, <laughs> у нас прохолодно доволі. Скільки це, 14, я не бачу. Ой, мені там треба. Мені там треба. Слухай, я такий бленд зробив, він так пахне класно. Не ругайте мене, я люблю так робити. Все. От я люблю так от трошки зболтати, можна грітися ще. Слухай, пахне просто фантастика. До речі, універсальна порада. У мене вдома зазвичай стоїть. Чи куди дивиться сюди? Універсальна порада, у мене вдома зазвичай стоїть декілька різних кав. У мене там зазвичай завжди є Ефіопія якась. І що ще? І коли от у мене вже я напився однією кавою і хочу щось нове, а в мене тільки там дві кави чи три. Я беру і змішую в якійсь пропорції, там один до двох чи один до одного. І в мене виходить інше, і при тому цікаве, але знайоме. І дуже раджу собі блендувати вдома, якщо хочете щось новеньке спробувати, то бленди — це прикольно, це порада хороша. Кава у нас готова, час 3 хвилини. А, ну да, точно, це треба буде мити. <laughs> Ой. Тут не вийде так, що викинули все. І це єдиний мінус, але мене це влаштовує на 100%. Я з цим мінусом згоден. Я ніколи не думаю про те, що в мене закінчаться фільтри колись. Все. До речі, по тарі, бо тара — це теж важливо, тара — це приємно мати тару. Я по серверам раджу, скоріш за все, звичайний, ну, як вони називаються? Боже, я опять забув. Ну ці, що, блін, у всіх кав'ярнях світу стоять оці такі пузаті. Я все життя знаю, як вони називаються, і забув. До речі, нам чашки треба. Так, що у нас вийшло? Блендік, блендік. Там Колумбія Параїсо, та що 92. Сюди, да. Там Колумбія Параїсо, та що 92, і трошечки Сальвадора анаеробного. Буквально чуть-чуть. Круто, круто. Це точно смачніше, ніж кав'ярні, прям 100%. От. Ну от ніде мені так смачно не зроблять, бо я це зробив собі так, як подобається мені. В цьому і прикол бути домашнім бариста. По серверам не договорили, це Lavramix. Вони офігенні в плані естетики, вони дуже гарні, з них ну, дуже приємно наливати каву. Ну дивіться просто, ну, поток дуже рівномірний, класно, кайфові. Але у них є одна проблема, на мій погляд, дуже важлива. Отак от них робити, коли багато кави, не можна. Тобто, якщо ви заварили там 300 плюс, 350-400 грам кави, вам її аерувати, перемішувати важко. Тому я їх і раджу з одного боку, вони класні, і не сильно раджу. Раджу Кінто, вони такі пузаті, і в них дійсно класно, легко перемішувати. Але у них теж є нюанс, вони б'ються прям капітально, <laughs> не знаю, особливо в кав'ярнях вони часто є Кінто, бо вони хороші, вони дійсно якісні. І в кав'ярнях вони як, знаєте, постійно б'ються, тобто вони міняються, ротуються. І от. Ще Харіо теж сервера, вони офігенні. Що? Ну, у тебе нічого не б'ється, ну, у тебе руки золоті. Один бився, ну, навіть у Слави бився один. От, ще теж Харіо сервера, вони так само, як Кінто, ну, вони трошки, на мій погляд, гірші, вони не такі гарні, але вони теж хороші, вони прекрасно виконують свою функцію. Тобто сервер це прикольно, якщо у вас є бажання і можливість його купити, купіть, ви не пошкодуєте ні в ніякому випадку. По чашкам, том вже як вам подобається. <laughs> Пийте, з якої чашки вам хочеться, з якої вам подобається. Мені взагалі пофігу на чашку, чесно кажучи. У мене вдома стоїть, по-моєму, теж Кінто. Офігенна. Така от маленька Кінто. І я кайфую з нею, попиваю кавусю. Вот, Аеропрес теж хороший варіант. Теж відносно дешевий. Ну, да, він подорожче буде, ніж Clever, десь на 1000. Плюс фільтри ще 400 з чимось за 200 штук. Теж не дешево, але теж хороший варіант, чайник вам для нього не потрібен буде. Це дешевше, ніж саме дешева воронка і чайник, саме дешеве, ніж просто, точніше, аеропрес дешевше, ніж комплект такий от. Та й все, певно, що. Я поговорив, пийте смачну каву, насолоджуйтесь. І не пам'ятайте, що це, да, це культура. Ми тут багато говоримо про культуру. А що таке? Що? Ну, куди дивишся? На Кемекс? Біолетті? Гейша? А, туди? А, джезва. А скільки джезва коштує? Нормальна, недорога. 1000? 1000? Джезва. Джезва. Ну, джезва це не фільтр кава. Ну, це не фільтр кава. Хорошо. Ну, джезва, да. Окей. <clears throat> Ну, ця не 1000, да? Ця 3. <laughs> Ця 3 коштує, але хорошу джезву можна купити за 1000. Відносно хорошу. Ну, справді хорошу, якій можна заварювати смачну каву. Ну, взагалі бажано. <laughs> Вообще бажано. Але, по суті, да, для джезви дійсно кавомолку не треба, можна купувати змелену каву, і вона дає класні результати. Ми тестували, це правда. Це правда, вона дуже смачно робить. Я не знаю, як вона, якийсь некромант це з девайсів кавових, бо вона воскрешає мертву якусь каву змелену, там, чорт знає коли. Ми навіть пили якусь там, що вона там місяцями була змелена. Вона була норм. Вона, ну, не була жахлива, вона була норм. Можна було навіть насолодитися нею. Так що джезва теж хороший варіант. Раджу. Ну, Сава каже, топовий варіант. Але я тут зібрався, щоб розказати про фільтр каву. Те, що як зробити собі фільтр смачніше, ніж кав'ярні. Типу, ну, джезва це да, це смачно. Все, ми сворачуємося. Всім щастя, здоров'я, пийте смачну каву, насолоджуйтесь, кайфуйте і гарно проводіть час. Щастя, здоров'я. Ставте лайк. Пока.